Це затягування справи з метою, значить, щоб даний факт втратив інтерес у суспільстві. Ось. <clears throat> В принципі, для мене все просто. Є пряме порушення закону, як мінімум про місцеве самоврядування, де чітко сказано, що з метою забезпечення права участі громади у вирішенні власних питань міська рада зобов'язана за 20 днів повідомити на офіційному сайті про винесені проекти рішень на розгляд. Значить, цього зроблено не було.
Питання стоїть в тому, що дуже багато сторін, третіх осіб, було багато клопотань, перенесення, долучення, залучення. Наразі сьогоднішнє судове засідання було перенесено у зв'язку з тим, що представником позивача було подана заява про доповнення мотивації і підстав в позові. Ми попросили суд відкласти, хоча суд сам вирішив надати можливість сторонам належним чином підготуватися до судового процесу і надати свої письмові пояснення.